Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина тридцять три. Дерево було таке тверде, що ця робота забрала в мене багато часу, але іншого виходу я не мав. Потроху надав обрубкові форми лопати, причому держак вийшов не гіршим за ті, що роблять у нас в Англії, проте широка частина служила мені недовго, бо не була оббита залізом, а втім, достатньо використав її на земляних роботах, де вона мені дуже придалась, хоч, мабуть, жодної лопати в світі не виготовляли таким способом і так довго. Мені бракувало ще коша або тачки, але коша я ніяк не міг зробити, бо не мав лози, принаймні мені досі не пощастило знайти її. Мені здавалось, що тачку я міг би зробити тільки, крім хіба колеса, бо як його робити, я не мав ніякого уявлення. До того ж для осі потрібен залізний шворінь, якого в мене не було, отож від цього довелося відмовитись. Щоб виносити викопану землю, я зробив щось ніби коритце, в яких мулярам підносять розчин. Зробити коритце було не так важко, як лопату, однак усе разом лопата, марні спроби зробити тачку і праця над коритцем відібрали в мене щонайменше чотири дні, не рахуючи ранкових прогулянок з рушницею. Рідко коли я не виходив на полювання, і майже не було випадку, щоб я не приніс собі чогось на обід. двадцять третє листопада. Поки я виготовляв це знаряддя, решта роботи стояла. Закінчивши, знову взявся до печери. Копав увесь день, скільки дозволяли час і сили, поширюючи та поглиблюючи її цілих вісімнадцять днів, бо хотів якомога зручніше розмістити у ній все моє добро. Примітка. Весь цей час я поширював печеру для того, щоб вона могла правити мені і за корму, і за кухню, і за їдальню, і за льох, а жив, як і раніше, у наметі, крім тих днів у дощову пору, коли не міг захиститись там від води. Згодом я влаштував над своїм двориком щось подібне до солом'яної покрівлі, проклавши від огорожі до схилу гори жердини і вкривши їх водоростями та широким листям. <clears throat> десяте грудня. І я думав, що вже впорався зі своєю печерою чи льохом, як раптом сьогодні я, мабуть, зробив її надто широкою, вгорі з одного боку завалилась земля. Завал був такий великий, що я злякався, і не без підстави. Якби я був тієї хвилини в печері, то мені, напевне, вже не знадобилося, не знадобився б гробокопач. Цей сумний випадок завдав мені багато клопоту і нової праці. Треба було вибрати землю, що завалилась, а головне, доведеться підпирати стелю.
Бо інакше я не міг бути певний, що завалу не станеться знову. одинадцяте грудня. Сьогодні взявся до цієї роботи. Поки що підпер стелю двома стовпами. На верху кожного укріпив навхрест по дві дошки. Цю роботу я скінчив другого дня. Поставив ще кілька таких стовпів з дошками, а за тиждень остаточно укріпив склепіння. Стовпи стоять у ряд і правлять моєму льоху за перегородки. сімнадцяте грудня. Від цього дня і до двадцятого числа припасовував льоху полиць, забивав цвяхи в стовпи і розвішував усе те, що можна було повісити. Тепер я вже дав хоч якийсь лад у своїй оселі. двадцяте грудня. Переніс усі речі і розклав по місцях, прибив кілька маленьких поличок для харчів. Вийшло щось ніби буфет. Дощок залишається дуже мало, і я зробив собі ще один стіл. двадцять четверте грудня. Всю ніч і весь день заливний дощ, не виходив з дому. двадцять п'яте грудня. Дощ ллє без перестанку. двадцять шосте грудня. Дощ припинився. Стало значно прохолодніше, дуже приємна погода. двадцять сьоме грудня. Підстрелив двох козенят. Одно забив, а друге поранив у ногу так, що воно не могло втекти. Я піймав його і привів додому на мотуз-, на мотузці. Вдома оглянув його ногу. Вона була перебита, і я забинтував її. Примітка. Я виходив, я виходив це козеня. Зламана нога зрослась, і вона чудо-, і воно чудово бігало. Я так довго доглядав його, що воно стало ручним, паслось на моріжку перед наметом і не хотіло йти від мене. Тоді мені вперше спало на думку завести домашню худобу, щоб забезпечити собі харчування на той час, коли в мене не стане куль та пороху. двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше грудня велика спека і ніякого вітру. Виходив із дому лише вечором по їжу. Закінчив упорядковувати своє господарство.